І хоч, слава Богу, мої батьки і родина були заможні, та якось так завжди складалося, що я мусив бідувати, навіть голодувати. В часі ректорства деколи не було часу і пообідати. Ну, а як в тюрмі, то відомо. А на старість треба зберігати дієту. От таке життя. Скажете, яка це прикрість? Ні, навпаки. Це більша Божа благодать провадити життя в умертвленнях і недостатках, ніж в розкошах і вигодах. В лагері був один молодий націоналіст з Дарахова біля Заздрості. Він приходив до мене і говорив: «Преосвященний, я нічого у Бога не прошу, тільки щоб я не вчинив нічого нечесного». Впродовж усього мого життя, слава Богу, я ніколи не стратив був віри і не опускав сповіді. А були то часи лібералізму, безбожництва, соціалізму і масонства серед молоді дуже поширені. А як важко було вдержатися, коли змінялися одна за одною польська, радянська, гітлерівська, знову радянська влади.
Хитатимуться хрести, впадуть стіни в'язниць, коли у тридцять дев'ятому народу Західної України простягне руку братньої допомоги країна Рад.
Ми зібралися сюди, в стародавнє українське місто Львів, як повноважні представники звільненого народу Західної України.
Говорить найстаріший депутат Народних зборів Західної України, професор Львівського університету Студинський.
На всій території Західної України повинна бути встановлена радянська влада.
То була суцільна неправда, суцільна брехня, шантаж. І той садизм звірячий. Той звір, то не було для них ні старого, ні малого.
Освободили. Рахувалося, що ми освободжені вже там. Черпнули горі. А на що то так тепер? А десь як я дуже ладно вбрана.
То, то, то є друга справа.
тридцять дев'ятого року мені сповнилось чотирнадцять років.
Не більше.
Чекай. У сорок першому році мені вже було сімнадцять. Коли совєтські війська відступили, у нас сильно було вже тоді замордовано людей по тюрмах. І от далекий мій родич з мого села на ім'я Федір Суботяк, він служив у польській армії, був якимось старшиною. От, а після, коли з польської армії демобілізувався, він був у організації ОУН. За це його в сороковому році арестували і в Дрогобичі по-стрийськи замордовано. Значить, його кинули у котел і його зварили.
Мого стрийка забили на очах мого діда і мого, моєї бабці. Перестрілили йому груди, і дідо взяв на фіру, ну, на підводу, і погрузив ранене тіло мого стрийка і повіз в сусіднє село. ен ка ве дісти так сказали. І мого батька теж посадили. І вони їдуть двоє. Він доїхав до останньої хати і попросив пити, і помер. Вони привезли його в сусіднє село. Діда прив'язали до сливки, тата. Били їх. Стрийка кинули на гні, розділи до гола, бо в костюмі був, стяли на нього, пісяли, обсикали його. І якось дідові вдалося втікти, а батька вже посадили на десять років. Мою маму чому посадили? Тому що вона знищила сексота, який був в селі. Вона була дуже файна кобіта. От. І прийшли бандерівці, сказали, що та людина дуже багато продала людей, треба його заманити. Вони його заманили, йому козячим ножом перерізали горло і знищили. І дали двадцять п'ять років тюрми. Ну, воно було пов'язано тим всім. Мою бабцю вивезли в Кемеровську область. Вона побула там два тижні і зробила побіг, вісім чоловік пішки прийшла на Україну. З Кемерово до сюди. Ще рік скривалася по лісі, але потім, коли прийшла амністія, знаєш, що всім все даровано, то мільдуватися, вона замільдувалася. А мої батьки так по сьогоднішній день там живуть, моїй мамі тако півтора місяця тому назад прийшла реабілітація.
Кілько нашого народу в Сибіру, на Калимі, в Ухта, в Воркута, туди, багато там наших людей. Нас вивезли також без повороту на рідну землю.
Якщо людина є розумна, велика, вона ніколи слабше себе нікого не образить.
От читати історію, то так віками той наш народ бідний. І чого він такий бідний, я не знаю.
А велика нація ніколи нікого не пробачить.
Віками то йде. І все той народ такий бідний.
Отой старий хрест, то ще тоді.
Та, то ще в сорок першому році поставили той хрест. І він так і зберігся. ен ка ве дисти окружили, була Саліна окружена військами. День і ніч машини їздили, їздили, і возили щось, возили щось таке важке, аж гуділи машини. І ніхто не знав, що тут возять. Думали, що, може, амуніцію возять або щось. Ну, а потім виявилося, коли відступили, що тут людьми закидали ті шахти.
Там вся інтелігенція, в першу чергу, священників, а нарешті й невинних людей.
Ну і хто попався під руки,
Хто попався, тут в Добромилі була дуже велика тюрма, там стоїть меморіальна дошка, туди звозили зі всіх сторін, а там як з Перемишля, тепер Польща, просто Снежанкович. Є дорога, то там конвої так просто гнали, людей гнали всіх туди, просто на Саліну, і живих скидали туди, ті соляні шахти. Там дуже багато людей, і священників багато, і інтелігенції багато всіх.
Та шахта, кажуть, тиждень рухалася тими людьми.
Рухалася живими.
А є, є очевидці, які з тої ями втікли, живі є. Ще живе навіть той чоловік, так?
І ще так, один в Добромилі живе, що втік з тої шахти, ну теж не хочу розказувати нічого не хочу. Знаєте, такі люди, мені здається, як перейдуть вже таку трагедію, вони вже не хочуть пізніше говорити нічого.
і там були і жінки, і діти, і то винен чи не винен. І брали таку дошку, о, і до тої дошки прибивали, от ту був цвях, і ту, і такий шнурок, і вішали людині отак на груди, і били потім ковальським молотом, розумієте, по, по грудях, і серце людини розривалося, знаєте, щоб не стріляти, і щоб не було е, звуків, ті кидали в ті шахти. Потім німці заставили жидів витягати людей звідси і возили туди, в ліс, там перезахоронювали. Ну там, може, я не знаю, скільки їх там витягнули, та небагато, бо що тут, може, які п'ятсот, може більше трохи, може менше. Ну, а решта вже не далося витягнути, бо то вже таке, ту рука витягнулася сама, ту нога, бо то сіль переїла, розумієте, то ж ропа соляна. І те решта так і залишились там, не дали ради вже витягнути. Там є ще одна могила, отут недалеко.
Загроза війни постійно, як тая тінь, ішла по історичних дорогах усіх народів. За час від Христа і по нинішній день скільки держав поставало і падало, і Неронів, Цезарів, Наполеонів, Гітлерів, а церква стоїть непорушно.
Ми будемо вдарятися в фашизм. Муссоліні не зробив того, що зробив Ленін і Сталін. Коли перша капля крові, безвинна, українська, впала на чорну землю, туди родився український націоналізм. То родився червоно-чорний прапор, прапор боротьби. Прапор боротьби, знаєте за що? За волю, за вічність і за справедливість.
У місті Коломиї в Галичині відбулася маніфестація добровольчих відділів. Ця округа Південно-Східної Галичини до новосформованої стрілецької дивізії есесів Галичина дала найбільшу кількість добровольців. У своїй промові до населення губернатор сказав: вступаючи в ряди добровольців, ви складаєте свідоцтво того, що в цій боротьбі Європи ви не стоїте осторонь, але йдете разом з іншими в бій. Вояки естонського добровольчого батальйону «Нарва» складають присягу.
Батальйон «Нарва» – це військова частина есесів. Він має легку та важку зброю і вже визначився на фронті.
В день другої річниці початку війни проти Совєтського Союзу у багатьох визволених містах відбулися святочні урочистості.
Парад добровольчих частин. Боротьба йде не на життя, а на смерть. Боротьба за велике й гарне майбутнє.